Я хочу сказати, що Красний Хрест повинен був займатися людьми, і тут повинні були вони бути. Їм це безпечніше робити. Це організація, яка повинна була працювати і допомагати з першого дня. А вони залишились в осторонь. І тепер ми повинні їздити і ризикуючи своїм життям, щоб врятувати людей. Красний Хрест, будь ласка, долучайтесь. У вас є представництво і в Росії везде. Давайте рятувати Херсонщину і врятуємо людей. Будь ласка, це лівий берег Херсону.
Це Олешки.